Привіт. <clears throat> Пару слів скажу про ускорену коробку передач. Так, при оранці в основному ми використовуємо першу передачу. Якщо дуже важко, це вже понижену п'яту, а так згори друга передача. Якщо, ну, цей мотор у нас турбіну, якщо у вас мотор ес ем де і ем те зе вісімдесят, я думаю, такі самі характеристики швидкісні і зусилля буде, оскільки ми тут усилювали вилки коробці передач, то на понижених передачах воно теж буде працювати добре. Швидкість на понижених на п'ятій шість-сім кілометрів, на першій повишеній вісім-дев'ять, ну і на другій буде десять-одинадцять. Так, в основному, якщо простий мотор, тоді, напевно, що треба буде на понижених передачах орати. Якщо простий десять п'ять, ну, можливо, на першій передачі потягне, в залежності від глибини оранки, від ґрунту. При транспорті швидкість ми заміряли на п'ятій передачі, приблизно виходить тридцять три, тридцять чотири, ну до тридцяти п'яти, це так, можна сказати, як трактор ем те зе. По паливу при переїздах економія десь процентів двадцять-двадцять п'ять точно. Тому що за рахунок збільшення швидкості обороти мотора там ті самі, а швидкість набагато більша. Ну, турбіна при роботі десять процентів економить в порівнянні з простим мотором. Отак зараз побачите в роботі. Щодо оранки. Орем ми тепер на першій передачі, оскільки то ускорена коробка. І на першій так само оре, як на другій. Швидкість кілометрів вісім-дев'ять. Температура у нас на дворі жарко вісімдесят. Бокові щитки ми зняли. Ну, друга передача це, напевно, з горки. А так, якщо дуже важко, то тоді вже понижена передача.
Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла твоя кров.
Так, перша передача. Погнали.
Оскільки зараз серпень на дворі плюс, зараз вечір градусів тридцять, тому дуже жарко, тому температура вісімдесят вісімдесят п'ять. Так що я скажу по дорозі далі, що швидкості. Скільки у нас на дворі жарко, просто вже вечір, щитки ми зняли, бо тому що нагрівається більше вісімдесят, а так без щитків вісімдесят і нормально. От така у нас оранка, на ускорених передачах в коробці. На першій передачі в основному, з горки на другій. По дорозі буде швидше набагато, економніше десь процентів палива на двадцять п'ять точно. За рахунок більшої швидкості, швидкість така десь як в М Т З трактора. Зараз покажемо на дорозі. Так, по дорозі п'ята передача. Не передаємо скорості. Навіть не повної обороти виконання. Ріпаємо знову. Перша, друга, деколи третя.
Больше, чем текила, зажигаем сегодня будет жарко. Танцевая пара, это наша, наша, наша сила. Транс опьяняет больше, чем текила. Чем текила.
Входимо в другу передачу. Отак у нас це виходить. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. В майбутньому будуть і далі відео в роботі, в різних видах робіт, плюси і мінуси даного його ускорення коробки передач. Поки що тільки наразі плюси зі всього, що ми бачили.